Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» традиційно на телеканалах «Тернопіль1» та НТБ. Молодь, яка не лише мріє про зміни, а й створює їх, саме так можна описати учасників молодіжних таборів НУМО. Але варто одразу сказати, що це не звичайні табори, до яких ми звикли. Табори організовані Національним українським молодіжним об'єднанням. Це насамперед про соціальну відповідальність, активну позицію і бажання нашої молоді змінювати наші громади уже зараз. Про це сьогодні будемо говорити з нашими гостями. У нашій студії Катерина Семенець, координаторка Тернопільської регіональної команди НУМО, та Юрій Микитів, аналітик Тернопільської регіональної команди НУМО. Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаємо.
Отож, я думаю, що зараз дуже багато наших глядачів вперше почули загалом про цю організацію, про те, що вона організовує такі цікаві табори. Давайте поспілкуємось з вами насамперед, що ж таке НУМО, що це таке, що це за організація і яка основна її мета.
НУМО розшифровується як Національне українське молодіжне об'єднання, яке об'єднує в собі 8 найбільших молодіжних організацій в Україні. Це є Пласт, ФРІ, СУМ, МНК, Національний альянс, Асоціація молодіжних центрів України. Нашою метою є це сприяти участі молоді в суспільному житті в Україні та розбудовувати якісну і ефективну молодіжну політику. А візією нашої організації є це
щоб кожна четверта молода людина була залучена до громадського активного життя.
Так, тому об'єднуючи ці всі 8 найбільших молодіжних організацій в Україні, НУМО якраз сприяє розбудові молодіжної політики і підтримує як і фінансово, так і навчаючи, даючи якісь знання для того, щоб кожна громадська організація у нас в Україні посилювала свою спроможність і могла якісно і ефективно впроваджувати свою молодіжну політику в своїх містах, громадах та областях.
Ми сьогодні будемо більше говорити, власне, про табори, але все ж таки цікаво почути від вас, чим ще займається Національне українське молодіжне об'єднання, які ще є сфери напрямку у вас?
Так, один із напрямів, зокрема, це наш проект, який реалізовується в Тернопільській області, називається «Посилення повноважень молоді на рівні місцевого самоврядування». Тобто нашою метою є проекту є сприяти якраз розбудові цієї молодіжної політики в Тернопільській області.
Окрім того, цей проект реалізовується і в інших регіонах. Це є Сумська область, Одеська область, Рівненська область і Тернопільська.
Ще якісь проекти, можливо, є?
Ну, важливо також згадати за той проект, який ми зараз реалізовуємо, і за те, як він починався взагалі. Почали ми діяльність цього проекту в травні минулого року. І його основною метою було це дослідити стан молодіжної політики в нашій області, чим взагалі живе молодь в нашій області, тобто які в них проблеми, які в них виклики в їхніх громадах, де вони проводять час, як проводять свій вільний час. І тобто, які в них є взагалі можливості для діяльності, як вони можуть, як в них комунікація, наприклад, з органами місцевого самоврядування. І ми проводили таке дослідження нашої Тернопільської області. І ми дослідили кожну з громад, тобто знайшли кожну з 55 громад в нашій області, знайшли яку тільки можливу інформацію про молодіжну політику в цих громадах, що там взагалі є, які є молодіжні громадські організації, молодіжні центри, якісь молодіжні лідери, ну, словом, все, що стосується молоді. Також безпосередньо ми їздили нашою командою в 10 громад з візитами і безпосередньо вже спілкувалися з живою молоддю. 10 візитів, ми вважаємо, було достатньо, тому що для нашого дослідження, тому що вже на 10-й візит ми нічого нового не чули, тому можна вважати, що дослідження якби було повним. І ми зрозуміли дійсно ці всі речі, які шукали, і якраз могли результати цього дослідження представити на форумі молодіжному, де ми запросили цих молодих людей, з якими ми зустрічалися, і не тільки. І не тільки їх, також були представники органів місцевого самоврядування, представники обласної влади, представники бізнесу, і якби зробили такий молодіжний форум. Цього року вже наступний етап нашого проекту. Також метою цього проекту було сформувати молодіжну коаліцію, тобто об'єднати цих всіх молодих людей, яких ми знайшли, створити таку мережу серед молоді, де, бо ми побачили, що однією з проблемою молоді є в громадах те, що вони є закритими між собою. Тобто в кожної громади є свої переваги, є, наприклад, класні молодіжні ради, які дуже гарно працюють. В іншій громаді є дуже сильні, потужні молодіжні центри, де дуже класно працюють з молоддю. І є десь громади, де дуже хороша комунікація органів місцевого самоврядування і молоді. Там голова громади як є як другом для молоді, молодь приходить, так голова нам, поможи нам, будь ласка, з цим, з цим, і голова допомагає. Але що ми побачили, що ці плюси і переваги, і недоліки цих громад, вони є.
Але громади діють ізольовано одна від одної, тобто вони не комунікують майже між собою. І ті свої слабші сторони вони би могли закривати досвідом громад, в яких ці сторони є дуже хороші. Тому дуже важливо було, і це ми побачили за результатами дослідження, створювати таку мережу серед молоді, тобто зв'язки молодих людей між собою в області, щоб вони могли якраз обмінюватись досвідом в першу чергу. Також ми зрозуміли, що важливо дуже вести просвітницьку роботу щодо того, яка сила є молодої людини в громаді, тобто які зміни вона може впроваджувати, які в неї на це є інструменти і права, які передбачені навіть законодавством. І загалом стало зрозуміло, що важливо молодь об'єднати. І, відповідно, наступний етап – це вже проект цього року, основною метою якого є якраз сформувати оце об'єднання молодих людей, цю нашу молодіжну коаліцію в Тернопільській області.
Ну і це стало таким чинником створення, власне, таборів. Розкажіть про це трішки більше, яка основна мета загалом і як вони відбувалися?
Так, ми, як казав Юрій, ми минулого року досліджували молодь. Тоді ми організували форум для того, щоб представити ці всі дослідження. Тоді на початку цього року весною ми робили міжгромадні обміни. Ми зробили 5 міжгромадних обмінів, де вся бажаюча молодь могла приїхати в різні громади і поділитися власне досвідом, в кого яка була сильна сторона. І після цього ми організували табір нашою командою для молоді, де могли взяти участь усі бажаючі. Там же ми більше змогли більше провести часу разом, більше поспілкуватися, більше поговорити про наше об'єднання, про нашу коаліцію. Просто весело провести час і здобути дуже багато гарних емоцій.
Де саме відбувалося?
Поблизу Тернополя, в селі Ступки, там є дуже гарна база для таборування, і там ми, власне, організовували наш табір для молоді.
Тож розкажіть, власне, про цьогорічних учасників, що це за молодь, які це люди і, власне, як відбувався відбір, чи будь-хто охочий міг долучитися, чи все-таки потрібно бути, можливо, учасником бодай якоїсь з організацій.
Цьогоріч на таборі нашому були представники із 12 громад. Загальна кількість учасників – це 40 представників молоді. Насправді могли потрапити всі бажаючі, неважливо, є вони в громадському об'єднанні, чи є вони представниками молодіжної ради. Навпаки, ми були зацікавлені взяти ту молодь, яка не є активна в громадському житті, для того, аби їх надихнути, вступити в громадську організацію, можливо, вступити в молодіжну раду, чи організувати якийсь свій проект, чи брати участь в інших волонтерських заходах. Тобто для нас це теж було важливо. І так ми залучили молодь Орієнтовний вік ми брали від 14 до 20 років, але середній вік це був 17 років. Всі були насправді надзвичайно різні, але кожна молода людина була дуже цікавою. І були такі, що ділилися своїм досвідом. Були такі, що зовсім не розуміли насправді, що відбувається, але вони дуже добре вникли в цю тему молодіжної політики, і вони справді запалилися і цікавилися громадськими організаціями, цікавилися молодіжним життям, і вони з табору вийшли дуже натхнені і вже хотіли творити якісь свої зміни в своїх громадах.
Важливо додати, що ми ж запрошували молодь з всіх громад Тернопільської області. Запрошення, інформація про цей табір була розіслана в кожну громаду, і, відповідно, ми набрали цих молодих людей. Але що цікаво, що більшість учасників табору були та молодь, з якою ми раніше не бачились, бо ми проводили 10 цих візитів, тобто ми бачились з частиною молоді громади. Ми проводили 5 цих міжгромадних обмінів, де молодь їздили з однієї громади в іншу, зустрічалися. Тобто, і під час на цих візитах ми їм дуже багато інформації вже подавали і про молодіжну політику, про участь молоді, про ці всі речі в сфері молодіжної політики. І що було цікаво, що на табір поїхала більша частина людей, це саме нових. Частина цих, які ми бачились давніше, і нових, і дуже хороші були відгуки в сенсі того, що вони, ці молоді люди, взагалі вперше почули про таке поняття, як участь молоді, про те, що вони можуть на щось впливати в своїх громадах, на якісь рішення, можуть проявляти ініціативи і так далі. І було видно, що частина з них точно була дуже натхнена така, і навіть казали прямо, ми навіть не знали, що таке є, і що ми таке можемо взагалі робити.
Тернопільська команда вже, скажімо, відтаборувала, але я знаю, що були ще кілька команд, так, які теж тут на Тернопільщині таборували чи ще таборують. Розкажіть про них, чому саме тут на Тернопільщині вони обрали таку локацію.
Так, окрім нашої команди, тут ще зараз таборує одеська команда і харківська. Нещодавно теж тут проводили табір. Це в цілях безпеки, тому що, на жаль, в їхніх областях дуже складно і дуже небезпечно проводити табори, але там також є дуже багато активної молоді, тому ми тут спільно, кожен мав свої дати, але ми тут на одній території провели, кожна команда провела свої табори для молоді.
Тернопільська команда скільки часу мала взагалі на такий відпочинок?
Ну, відпочинок <laughs> дуже відносно. Ми насправді дуже багато працювали, окрім того, що в нас була і розважальна програма, і навчальна програма, тобто нашою метою була і щось навчити їх, ну і, звісно, відпочити. Ми там організовували ватри для того, щоб дати ще якісь емоції.
В загальному наш табір тривав 5 днів з 24 по 28 липня.
Ну і цікаво, власне, почути про програму. Ви вже так кілька слів за неї розказали, але детальніше, що було заплановано, що реалізували, можливо, навіть такі кейси якісь розкажете.
Так, ну, загально у нас була дуже насичена програма. Ми розказували, звісно, про НУМО, про нашу організацію. Ми розказували про участь молоді, що це таке, що таке молодіжна політика для того, щоб розширити їхній кругозір і знання про цю сферу в громаді, тому що дуже багато хто або не має уявлення, або їх лякає сам термін молодіжна політика, хоча в цьому немає нічого складного і страшного, тому нашою метою було їм молоді донести, що це і як саме вони можуть брати участь, свою участь молоді в своїх громадах. Також у нас були різні такі розважальні блоки, тобто ми ввечері робили ватру з ними біля вогню. Також ми давали їм можливість себе проявити, і вони теж організовували якісь від себе елементи. Зокрема, дуже цікаво, запам'ятали, вони вечірку зробили для себе, тобто молодь мала можливість теж себе проявити, тому що ми самі їм доносимо, що молоді для молоді, молодь має теж брати участь в цьому, і саме тому ми теж їх залучали до елементів програми, що вони змогли теж проявити себе і взяти участь в організації табору.
Як відреагувала молодь, власне, після завершення таборування, які це були емоції, що казали, можливо, ділились з вами якимись історіями, і, власне, з якими навичками уже вони виходять після кількох днів, власне, проведення разом з вами?
Ми можемо розказати насправді, що кожен етап нашого проекту залишає дуже класний спогад в них, вони дуже багато чого отримують, і це завжди їх щось надихає до чогось нового. І в кінці кожного вечора у нас була рефлексія, де учасники могли ділитися, як вони прожили день, що їм сподобалось, можливо, щось їм не подобалось, ми старалися покращувати це наступного дня. І також в кінці табору ми проводили таку велику рефлексію, де кожен мав змогу поговорити, і всі дуже гарно і тепло відгукувалися. Дуже багато молоді здружилося, тому що це був дуже класний майданчик для діалогу, для обміну досвідом. Вони там вперше побачили молодь з інших громад, тому що кожен живе в своїй і дуже мало є можливостей, де вони можуть перетинатися, зустрічатися, спілкуватися. А тут ми створили для них класний цей майданчик для діалогу, де вони разом проводили час, тому що протягом табору ми їх об'єднували різні групки, де вони могли попрацювати. Був також там тімбілдинг у нас для здруження, тобто цікава була програма, дуже насичена, і відповідно в них склалися дуже гарні враження про табір, про те, що вони і змогли і відпочити, і змогли повчитись, тому що дуже важливо, у нас наш табір був освітній, і вони дійсно в кінці отримали знання і готові були йти, працювати і змінювати свої громади.
Та відгуки були, ну, дуже позитивні відгуки були, але саме було цікаво, що Ну, важливо саме згадати, що вони ніколи от не чули про ці терміни молодіжна політика, участь молоді. І була дівчинка, яка підходила і казала, це так було цікаво, я точно тепер таке буду робити щось в своїй громаді. Також були цікаво, також випадок, це вже на тих згаданих рефлексіях, ділилися тим, що голова молодіжної ради однієї з громад допоможе дівчинці створити, відновити діяльність молодіжної ради в іншій громаді, тому що в неї є досвід кращий і, відповідно, зрозуміли, що там також потрібна в тій громаді молодіжна рада, і вони готові були допомогти. Дуже також цікаво було, що вони розповідали, бо ми не раз згадували під час програми табору наше дослідження минулого року, вони розповідали, що дуже вже багато змінилось від того моменту, на щастя, навіть в позитивну сторону. І це також було дуже приємно чути. І також цікаво було те, що ті якраз, які, як ми казали, що дуже важливо було залучити цю молодь, яка не була раніше залучена ні до жодної громадської активності. І якраз саме вони казали, що це дуже цікаво. Також вони мали можливість побачити представників організацій, в тому числі і Пласту, там були в одностроях вони. І дуже, я думаю, молодь надихнулася і захопило їх, так.
Захопило їх, мабуть. Ви вже згадували кілька слів про розвиток молодіжних коаліцій. Якщо можете, так ще коротенько, що це таке, чому це важливо і чому, власне, важливо об'єднувати громади?
Так, наша команда формує таку коаліцію в Тернопільській області, також наші інші регіональні команди Рівненська, Сумська, Харківська і Одеська теж формують свої об'єднання в своїх областях. Це важливо в першу чергу для діалогу, для цього якраз обміну досвідом, тому що ми побачили, як їм це важливо, що на таборі вони дійсно об'єдналися і вже змогли зрозуміти, хто кому і чим може допомогти. І для нас важливо створити цей діалог, створити цю підтримку на обласному рівні, де вони зможуть в будь-який час звернутися один до одного, попросити про допомогу, чи просто покликати там, умовно, на якийсь захід, чи хочуть запросити до себе. Також це важливо для того, щоб у нас була дійсно ефективна молодіжна політика в Тернопільській області, щоб вони ж самі могли бути цими творцями цих змін, щоб вони самі могли ставати цими лідерами і робити зміни в своїх громадах, але не самі, а якраз цією підтримкою в цій коаліції, в нашому об'єднанні, яке ми формуємо для молоді.
Чи є вже якісь плани на майбутнє, чи чекати нам нових заходів, нових подій?
Так, найближчим часом ми плануємо в листопаді провести форум. Минулого року ми проводили, і цього року також ми будемо проводити, тож запрошуємо активну молодь, яка хоче приєднатися до нас. Анонс буде в соцмережах НУМО. І ми ще в процесі формування програми, як воно все буде виглядати, але точно ми підсумуємо те, як ми прожили цей рік, те, чим ми займалися, які ми втілили проекти. Дуже хочемо поділитися про молодь, про те, які досягнення вони вже встигли зробити за цей такий невеличкий час, тому що в нас дуже класна молодь, вони творять дуже класні зміни, вони сміливі і насправді ми дуже пишаємося ними і дуже хочемо, щоб про них також почули і інші, для того, щоб і надихнули також іншу молодь, яка, можливо, думає, що так, ми так не зможемо, у <laughs> нас так не вийде, але насправді у всіх все вийде. І якраз хочемо показати, що все можливо, всі зміни можливі, просто потрібно говорити, працювати, дружити, спілкуватись і об'єднуватися.
Мені здається, що табір – це такий ще один бонус, який може захопити молодь нашу, щоб вона долучалася до різних організацій і ставала все більш проактивнішою. То, на вашу думку, як ви думаєте, чому варто долучатись до таборів і чому варто долучатись до молодіжних коаліцій?
Ми на цьому таборі нашому ми мали можливість представити для молоді, для учасників табору оці якраз найбільші громадські організації молодіжні, з яких сформувалося НУМО. І якраз молодіжні організаціями є одним з найважливіших суб'єктів молодіжної політики, якраз є, можна так сказати, в багатьох випадках двигуном молодіжної політики. І важливо долучатись молоді до громадських організацій саме з тієї причини, що, наприклад, в їхніх громадах є багато насправді можливостей для активності. Це різні футбольні гуртки, спортивні гуртки, тобто різні танці, художні якісь гуртки. Ну, багато є різних можливостей для активності. Проте ці активності не дають того, що дають якраз громадські організації молодіжні. Це якраз в першу чергу виховання відповідальності в цих людей, виховання самозарадності, щоб то ці молоді люди можуть подбати про себе вже в молодому віці. Вони виховують якраз роботу в команді. І найважливіше те, що ці організації сприяють якраз вихованню свідомого і корисного громадянина України. І якраз чому табір НУМО був символічний, бо якраз основним інструментом цих всіх молодіжних організацій є якраз літні табори. І саме через табір НУМО вони на таборі НУМО змогли познайомитися з цими організаціями. Якщо їм сподобалась якась організація, вони зможуть до неї долучитися. І, відповідно, якраз в цій діяльності, якщо вони долучаться, вони вже будуть розуміти, що таке табори, чим вони корисні, які Який користь вони можуть її взяти з цих таборів для себе?
Ну, також важливо, що громадські організації породжують цю відповідальність за долю нашої країни і за те, що відбувається в наших громадах, тому що ми готові брати на себе відповідальність, і ми готові творити ці зміни. І коли ми є в якомусь об'єднанні, зокрема громадських організацій, набагато легше творити зміни і щось робити, коли з тобою є поруч друзі, вірні друзі, які тобі допоможуть. І, відповідно, це дуже класне і емоції, і досвід, і, як Юра казав, самозарадність. Тобто, перебуваючи в громадській організації, твоє громадське життя є набагато яскравішим, і ти відчуваєш свою залученість, і ти відчуваєш, що ти теж відповідальний за майбутнє своєї громади і майбутнє своєї країни.
Дякую вам, власне, за розмову. Бажаю, щоб усі ваші майбутні проекти надихали все більше молоді. А нашим глядачам я дякую за увагу. Бережіть себе.